А ви відчуваєте, як зараз на тонкому плані змінюються відносини з фінансовими грошовими потоками? І, можливо, ви це відчуваєте так, що вам недостатньо грошей, але якщо по-чесному задати собі питання, чи вистачає вам зараз на ваші базові потреби, ви порахуєте, скільки ви отримаєте щомісяця грошей, ви побачите, що акурат ось на ваші основні прохання, на ваші основні базові потреби тютя в тютю вам стільки і приходить. Всесвіт вам зараз дає рівно стільки, скільки ви просите на реальні потреби, на реальні бажання. Коли ви кажете собі, мені би зараз 1000 євро, я би тоді би ух, і три крапка. А ось це ух, це що? А ви задумайтесь та ретельно, дуже детально по пунктам розпишіть собі, на що вам реально ці 10 тисяч євро. Напишіть собі і пишіть, наче це ваша потреба. Ось там я хочу дуже попасти у серпні, здається, в Парижі на концерт The Weeknd. І я з одного боку точно зможу на нього не поїхати, і навіть, ну, можливо, навіть не сильно мені буде сумно з цього приводу. Але якщо я собі уявляю, як я там на Стад де Франс стою, біля мене ще багато тисяч людей, і ми всі разом співаємо якийсь суперхіт цього талановитого, просто дивовижного виконавця, я уявляю ці емоції, я уявляю ці вібрації, свій драйв, своє щастя від причетності до такого масштабного процесу, мене починає наповнити натхнення. І тоді просто бажаннячка, без якого я можу жити, воно стає моєю прям потребою. Я прям хочу, я прям хочу, я прям без цього все жити не зможу. І ось коли я ось так скажу, якщо я ось дійсно кожною клітиною скажу собі так, я хочу, та відправлю ось це так, давай в небесну канцелярію, я вам точно гарантую, що впродовж найближчих тижнів мені прийде рівно та сума, яка мені потрібна, щоби купити квиток, щоби доїхати до Парижу і назад <laughs> звідти, і там десь комфортно переночувати. Тобто конкретизуйте.
Бо ці нові правила в нашій новій грі, яка зараз запускається, вони потребують чіткості, вони потребують ясності. Коли ви просто кажете: ох, мені би зараз ой-ой-ой, ну ось це ой-ой-ой, ух, три крапка, воно ні до чого не призведе. Виписуйте та відчувайте, орієнтуйтеся ось на це відчуття драйву, ось на це відчуття, що вас прям запалює щось, що ви так не можу логічно пояснити, чому так, але я дуже хочу, я прям цього хочу, я прям тілом, я прям серцем і душею, я відчуваю, як я сильно це хочу. Тому, люби Всесвіту, будь ласочка, грошову енергію мені направляй з очікуваних і неочікуваних джерел. Відправляй, люби Всесвіту, а я приймаю, приймаю, приймаю з любов'ю та вдячністю. Спробуйте, напишіть обов'язково мені, на які такі цілі вам потрібні великі гроші, що реально вас драйвить. І не соромтеся, думайте, фантазуйте та загадуйте бажання масштабно. Виписуйте собі вау-бажання, бо вони зараз будуть просто дивовижно швидко здійснюватися в вашому житті. З вами була Катерина Штефан, лікар-невролог, психотерапевт, енергопрактик. І тут ми з вами разом будуємо новий світ з новими правилами. Підписуйтесь, ставте лайки та до нових зустрічей!